Не до тебе зараз, сталкере. Ну, сталкере, підійдеш? Дякую, сталкере. Вже вдруге приходять тварюки. Відчувають.
Що ти забув тут?
Сам не знаю, сталкере. Прийшов по гроші, як і всі, купився на байки про майбутнє. От воно, майбутнє в зоні, безіменна могила. І ще пощастить, якщо достатньо глибока, щоб собаки не розтягали.
А що вони тут можуть відчути?
А що можна зі свіжої могили відчути? Кожен тут виживає як може. Трупожери хоча б чесніші за інших. Не прикидаються нормальними, а потім клепку втрачають. Казав я, що полудень — це просто прикриття. Казав.